Хей, йо, всім привіт, з вами я, Мила, і сьогодні ми будемо проходити мапу. Дуже гарну мапу. Ну, звісно, я б не сказав, що вона дуже гарна. Давайте краще почнемо, і це буде класно. Е, так, я бачу, що мап, мапу, Маркес, Ясен, Сайден, Некінде Елден. Дуже цікаво. Так, тут є ютубери якісь, яких я навіть не знаю. Тут хао для ютуберів мапа спеціально. Тут у нас мапа Race, хто створив мапу. І друге, мапа Rules. Правила тут, тут інформація. Ну окей, ми інформацію, ми знаємо правила. Я, <laughs> я, я більше сказати хотів сказати, що я читав ці правила, але ні. Давайте я вам розповім, що ми сьогодні будемо робити. Ми сьогодні будемо проходити мапу. Давайте почнемо. Так, давайте сюди. Ого, level один, один. Green Cries. Окей, нам потрібно знайти кнопку, і це повинно бути якось актуально. Так, зараз знайдемо. Десь на деревах може бути ця е, зведена... Почекайте, там теж може бути, але давайте туди не будемо дивитись. Зараз наше завдання знайти кнопку. Кнопка дуже актуальна, знайти щось типу того, але тут теж можуть бути кнопки, тому що як декорація вона може теж... О, оце! Друзі, так було легко це знайти. Very well. А, так, а це хто? Він що робить? Окей, добре. Нам знайти... Тупо, блін, відео тільки почалося, я вже знайшов кнопку. Давайте будемо іще уважніше, ніж в минулих разів, коли я навіть не подивився, що воно там, що, як, як це робиться. Але давайте знайдемо, може десь в снігу, може бути, блін, друзі. Так, почекайте, реально, тут може десь бути, але це не факт, що воно реально тут. Так, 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 так. Ой, блін, о, блін, паркур якийсь такий, блін. Трошечки, трошечки незнавний. Я не... О! Так легко, друзі! Менері... Я не знаю, друзі, хто знає англійський, то окей. Ого, грибний світ, друзі. Це грибний біом. Дуже, ці, якби з одної сторони, це майже як на п'ять хвилин, знаєте. А на грибах теж можуть бути кнопки. Але давайте не будемо фантазувати, а давайте знайдемо цю кнопку. Кнопка може бути як і тут, але я розумію, в воді воно не може бути. Але було б класно. Так, levels, окей, зрозуміло. Ліс. А, воно може бути як наверху. На горі? На горі. На горі. Давайте, давайте, давайте зараз знайдемо. Але я вважаю, що тут корова якось причетна в цьому. Окей, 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 окей.
Ага. Мені цікаво, що тут можна знайти. Яку тут ничку можна знайти, але дуже цікаво, друзі. Ставте вподобайку, якщо е, знаєте, де знаходиться кнопка. Але мені дуже цікаво... Ні, у мене є догадки, що воно тут або під чимось. Я не зрозумію. Не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, блін, друзі, я не знаю, де кнопка, але, знаєте, з одної сторони буває дуже цікаво. Вона може бути... Так, почекайте, почекайте. Ну реально, потрібен час на це. А якщо я трошечки не зможу знайти, тоді я переріжу дроти і знайду кнопку. Горі, на горі. О, вот воно, дивись. Це було воно. What the fuck? <clears throat> Пробачте, я просто в шоці від того, що тут лава і тут кнопка. Мені потрібно пройти паркур? Окей. <gasps> Блін, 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 обережно, обережно. What the fuck, друзі? О, нічого собі, друзі, я вперше, блін, я вперше паркурю. Друзі, ви колись бачили Амелу, що паркурив? Але я не бачив. Та ну ні, ну ні, ну чому? Блін, блін, блін. Фух. Та нахер, блін, я не знаю, блін, друзі, дуже, дуже важко зараз, і ще раз давайте. Блін. <laughs> Це просто смішно, друзі, просто смішно. Давайте ще раз. Окей? Один, два, три. Фу. Блін, знову впав. Але там дуже важко, знаєте. Розуміння таке є. Але почекайте, мені потрібно знайти в цьому щось неймовірне. Почекайте, я тут стою, окей, добре. Один, два, три. Блін, ну чому я не можу? Чому я не можу? Але окей.
Ще, друзі, я майже... Я все це пройшов, були багато поразок. І все. Чекайте, це було воно? Блін, <laughs> впав. Знову впав, друзі. Ну, буває, буває, ну що сказати. Але у мене тут спавн. Spawn point був. Блін, знову впав. Ну що, друзі, ми вже тут, а знову, блін, я, я не розумію, як тут так важко. Давай. Оп. Блін, чому я можу впасти просто? Ні. Ну що, друзі, от так, вся, от сюди. Так, сет. Це зрозуміло. Якщо сет, це... Погано. Блін, мені потрібно туди йти, блін, друзі, знову помирати, блін, знову все це, блін, ну я не хочу. Ладно. Блін, ну знову я впав. Я не можу. Це неможливо. Окей, друзі, я пройшов, все готово, все зроблено. Окей. Uh, Save and Effects Rangers. Окей. Мені тут тепер потрібно знайти якусь... Опа, скриня. Окей, скриня є. А що далі тут? А що тут далі? Мені знову кнопку потрібно знайти або щось інше. Туалет. А що вони хочуть? Діаманти. Смарагди. Я повинен знайти якісь яйце дракона. А, почекай, я повинен щось знайти. Але розуміння, що? Друзі, почекайте, що я повинен тут знайти, альо? Мені ніхто нічого не каже. Або кнопку потрібно просто знайти і вставити її туди. Окей, почекай. Ні, реально немає, блін, друзі. А щось я повинен був знайти, але я не пам'ятаю що. Ммм, почекай, реально, а може я щось повинен просто знайти, а я просто упустив цей момент. От, блін, я повинен якісь діаманти знайти. А, почекай, мені потрібно зірку на п'ять діамантів. Мені зірки потрібно якісь знайти, зірку Анда. Блін, ні, немає.
Чекай, почекай, так, так, так. Я просто не розумію, а що я повинен зробити? Якщо я не знаю, що зробити, почекайте, почекайте. Ну, я критично так не зрозумів, що мені потрібно було робити. Е, я тут подивився, смарагдовий блок, тут щось типу змінювати. Потім оце змінювати на це, голову кріпера. Я, звісно, чесно, не розумію, що я повинен тут робити. Щось голову кріпера купляти. Почекайте. Перше ти береш зірку, продаєш, п'ять отримуєш, потім о, із цього отримуєш цього. Я сам не розумію, що робити, друзі. Тут щось сюди потрібно було втикнути, щось зробити. Я не розумію. Суб'єктивно десять ти береш, отак, йдеш сюди. Потім відмінюєш голову. Ну, так я як розумію. Потім два ендер. Я не розумію, що я повинен зробити. Я реально не розумію, але окей, друзі. Я можу лише сказати одне. Ну, дякую всім за перегляд. З вами я був Амела. Підписуйся на канал, став вподобайку, пиши коментар. А я пішов далі. Не знаю, що робити, працювати, заробляти собі на П К. Ви хочете підписатись на мій телеграм, на, е, можете відправити навіть гроші, якісь, е, хоч десять гривень. Посилання на донат буде в описі. А мій телеграм теж, я там спілкуюсь з підписниками, не тільки. Будь ласочка, бувай!
Там, де море кицьок, де на кульбаби скачуть і граються з патичком, вони мені муркочуть. Там, де віска з кругом, багато валер'яни, там, де я граю з котом і з багатьма котами, там, де море кицьок, де на...